Розділ 14. Чарівник у ланцюгах. Незадовго до світанку в королівській палаті аудієнцій почувся дзенькіт ланцюгів. Незабаром охоронці затягли туди цілителя Бінесмана і кинули його до ніг Рачахтена. Іом здригнулася і зіщулилася в темному кутку, побоюючись, що її вигляд викличе у цілителя почуття відрази. За останні кілька годин у Іом була можливість добряче роздивитися руни сили, випалені в неї на грудях. Жахливі, жахливі руни. Вони були призначені не просто для того, щоб позбавити її краси, вони по краплині витягували з неї гордість і надію. Хоча Іом, не бажаючи приносити задоволення Рачахтену, щосили чинила опір впливу цих рун, вона вже не відчувала себе людиною в повному сенсі цього слова. Просто ганчірка забута в кутку, щось здатне лише тулитися в тінь і спостерігати. Легенда свідчить, що колись багато років тому сприяючий на ім'я Федрош створив руну волі, магічний символ, за допомогою якого його жертви позбавлялися розуму. Якби ті руни, які Рачахтен наказав випалити на грудях Іом, містили цей символ, вона втратила б усяку здатність чинити опір лорду Вовку. Зараз вона відчувала вдячність до Федроша за те, що перш ніж втекти в Інкару, він знищив цей символ і таємницю його створення. Ланцюги Бінесмана брязкали, коли його затягли до кімнати. У нього були скуті руки, а шия безжально притягнута до ніг. Охоронці протягли його по підлозі і жбурнули до ніг Рачахтена. Слідом за цілителем до зали увійшли четверо вогнеплетів лорда Вовка, темношкірі та лисоголові, троє молодих чоловіків і одна жінка. У всіх очах танцювали своєрідні вогники, особливість притаманна тільки вогнеплетам. Чоловіки були одягнені в просторий шовковий одяг шафранового кольору. На жінці була малинова мантія. Коли жінка на чолі цієї групи проходила повз, Іом відчула жар її тіла, наче від нагрітого каменя, який кладуть у ліжко холодної ночі. Могутність цієї жінки відчувалася ще й в тому, що разом із нею до зали увірвалася бурхлива жага, за якою дивним чином відчувався потужний розум. Це прагнення не мало нічого спільного з чуттєвим томлінням, що зазвичай пробуджувалося в Іом у присутності Бінесмана. Бажання виносити дитя, відчути крихітні губи, що припали до набряклих грудей. Ні, вогнеплети несли в собі жагу до насильства, що з'їдає їх, бажання захопити, підкорити, оволодіти, і при цьому їхня некерована лють стримувалася потужним інтелектом.
Бідолаха Бінесман був з ніг до голови в багнюці й сажі, але коли він підняв свої небесно-блакитні очі, в них не було страху. Але ж страх має бути, подумала Йом, повинен. Ніхто не може опиратися Радшахтену, світлу його обличчя, силі його голосу. За останні кілька годин вона бачила те, що раніше уявити собі не могла. 200 королівських гвардійців віддали дари лорду Вовку, і мало кого з них довелося переконувати зробити це. Погляд на обличчя Радшахтена, промовлене ним слово заохочення, і вони з радістю віддавали йому все, чим володіли. Ще менше було тих, у кого виникала хоча б думка про опір. Капітан Дероу з палацової охорони попрохав звільнити його від присяги на вірність Радшахтену, пояснюючи своє прохання тим, що він пов'язаний обітницею і заприсягся служити дому Сільвареста. Він благав дозволити йому охороняти вежу посвячених, наголошуючи на тому, що інші впливові будинки зараз можуть підіслати вбивць до Сільвареста. Радшахтен погодився, але за умови, що Дероу віддасть йому один із своїх менш суттєвих дарів – дар слуху. З іншим, з тих, хто відмовив Радшахтену, обійшлися набагато гірше. Капітан Олт відхилив усі вимоги лорда Вовка, прокляв його і заявив, що бажає йому смерті. Радшахтен терпляче і навіть з посмішкою вислухав ці образи, але коли капітан замовк, жінка в малиновій мантії взяла його за руку, майже ніжно. В її очах запалав сміх, коли вогонь охопив капітана з голови до п'ят. Полум'я поглинало його плоть, плавило його зброю, а він стояв, скорчившись і вигукуючи нелюдські крики. Його крики луною віддавалися у величезному залі. Запах горілої плоті й волосся просочив стіни і відчувався навіть зараз. Обвуглений труп Олта лежав на сходах біля входу в королівську вежу. Решта мешканців замку Сільвареста покірно постали перед своїм новим лордом і схилили перед ним голови. Радшахтен спокійно поспілкувався з ними. Обличчя його сяяло подібно до сонця, голос був безтурботним, як морс. Усю довгу ніч воїни Радшахтена одного за одним зганяли найбагатших місцевих купців до вежі, і ті платили данину золотом або дарами. Ніхто не чинив опору, люди були готові відповісти на будь-яке питання лорда Вовка, віддати йому все, навіть самих себе. Ось яким чином Радшахтену зрештою стало відоме ім'я молодої людини, що вбила кількох його велетнів, вершників і дюжину мастифів, кваплячись попередити короля Сільвареста про вторгнення, яке насувається. Навіть зараз воїни Радшахтена прочісували Данвуд, розшукуючи молодого принца Ордіна.
Король Сільвереста сидів на підлозі біля ніг Радшахтена. Він був прив'язаний за шию до підніжжя трону і, наче нетямуще кошеня, весь час натягував мотузку, намагаючись жувати її. Думка відв'язатися йому навіть не спадала в голову. Іом стежила поглядом за батьком, що сидів біля ніг Радшахтена, але навіть це видовище не применшувало в її очах величі лорда Вовка. Його чарівність до такої міри підкорила її собі, що ця протиприродна картина зовсім не видавалася їй такою. Інші королі часто тримали при собі в якості домашніх улюбленців собак або кішок, але Радшахтен був вищим, незрівнянно вищим за них усіх. Він заслуговував на те, що біля його ніг сиділи королі. Поруч із Радшахтеном стояли його особистий охоронець, двоє радників і п'ятеро вогнеплетів, зокрема й жінка, чия присутність змушувала його тремтіти, така сила надходила від неї. Мантія глибоко блакитного кольору вільно облягала її голе тіло. Жінка схилилася над срібною жаровнею, схожою на велику тарілку на підставці, на якій лежала купа палаючих деревних гілок. Зеленувате полум'я піднімалося на 3-4 фути над жаровнею. В якийсь момент цієї ночі жінка в блакитному ось так само дивилася на свою жаровню, і раптом в очах її спалахнула шалена радість. Вона сказала Радшахтену: «Хороші новини, найсвітліший. Твої люди вбили короля Гарета Аролей з Інтернука. Його світло більше не сяє на землі». Почувши ці слова, Іом відчула, що її охоплює благоговійний жах. Отже, Радшахтен напав і на інших північних королів. Що ж він задумав? Можливо, порівняно з ним ми всі дурні, міркувала вона, такі ж безпорадні й недолугі, як мій батько, що сидить біля ніг Радшахтена. Дивлячись на Бінесмана в неприродному світлі жаровні, лорд Вовк задумливо смикав бороду. «Як тебе звати?» – запитав він чарівника. Той підняв погляд. «Мене звати Бінесман». «Ах, Бінесман, чув і навіть читав твої травники». Радшахтен усміхнувся з виразом нескінченного терпіння і перевів погляд на одного зі своїх вогнеплетів. «Його доправили сюди в ланцюгах? Це ні до чого. Він здається безпечним». Вогнеплет пильно дивився на Бінесмана, наче перебуваючи в трансі. Погляд неуважний, спрямований крізь чаклуна. На обличчі замер вираз, ніби він відчував сильне бажання вбити цілителя. «Безпечний, так, ваше лорство», – сильним голосом відповів Бінесман. «Можеш встати», – сказав Радшахтен. Бінесман кивнув і насилу піднявся на ноги, хоча ланцюги не давали йому можливості підняти голову. Тепер його могла як слід роздивитися, що на ногах у нього були кайдани, на руках кайданки, і важкий короткий ланцюг стягував ножні кайдани і металевий обруч на шиї. Хоча Бінесман не міг стояти прямо, це, схоже, не завдавало йому особливих незручностей. Він так багато років провів, схиляючись над рослинами, що спина в нього помітно сутулилася.
Стережіться його, мілорде, сказав вогнеплет, який стояв поруч із Радшахтеном. Він володіє великою силою. Навряд чи, пробурмотів Бінесман. Ви знищили мій сад, а разом із ним і працю більше ніж 500 років. Загинули також усі трави та прянощі, які я вже зібрав. Про тебе ходить слава прагматичної людини, Радшахтен. Упевнений, ти знав, що все це мало величезну цінність. Радшахтен посміхнувся з деяким відтінком жартівливості. Вибач, що мої чаклуни спалили твій сад. Але ти живий чи не так? Виростеш ще один. У мене є кілька чудових садів поруч із вілами й палацами на півдні. Там ростуть дерева, привезені з усіх куточків світу, ґрунт родючий, води вдосталь. Бінесман похитав головою. Ніколи, ніколи мені не виростити сад, подібний до того, який ви спалили. Я вклав у нього всю свою душу. Його пальці гарячково вчепилися в одяг. Радшахтен нахилився вперед. Ще раз прошу вибачення. Треба було підрізати тобі крила, охоронцю землі. Він вимовив цей титул з відтінком урочистості в голосі, вкладаючи в нього повагу, якої не виявляв цієї ночі більше ні до кого. І ще, майстре Бінесман, я справді не хочу завдавати тобі шкоди. У цьому світі не так вже й багато видатних охоронців землі. Я випробовував ефективність трав, які кожен із вас вирощує, вивчав, як діють притирання і настоянки. Ти, Бінесмане, майстер своєї справи, у цьому в мене немає жодних сумнівів. І ти заслуговуєш більших шанувань, ніж маєш. Саме тобі варто було стати майстром вогнища в палаті сил землі будинку розуміння, а не цьому шахраю Гоуелу. Іом була в захваті. Навіть перебуваючи в далекому Індопалі, Радшахтен знав, які дива робив Бінесман. Лорд Вовк видавався їй майже всезнаючим. Бінесман з-під густих брів пильно дивився на нього. Порізане зморшками обличчя цілителя несло на собі відбиток мудрості, а багаторічна схильність звертатися до людей з усмішкою надавала йому виразу м'якості й сердечності, але в самій глибині очей зараз доброти не було. Іом добре пам'ятала, що саме з таким оцінюючим поглядом він прихлопував комах у себе в саду. Шана, якою нагороджують люди, мене не цікавить. А що тебе цікавить? Промовив Радшахтен. Бінесман не відповів, і лорд Вовк запитав м'яко. Ти служитимеш мені? Тон цього голосу, його м'які переливи були такі, що майже будь-яка інша людина відразу же розпростерлася б ниць. Я не служу королям, відповів Бінесман. Ти служив Сільвересту, нагадав йому Радшахтен. Точно так само, як він служить мені зараз. Сільвереста був мені не господарем, а другом. Ти служив його людям і служив йому як друг. Я служу землі і всім людям на ній, лорд Радж.
Тоді чому б тобі не послужити мені? Бінесман сердито подивився на нього, наче на дитину, яка пустує, знаючи, що цього не можна робити. Ти бажаєш, щоб я служив тобі як людина чи як чарівник? Як чарівник. У такому разі, на жаль, лорд Радж, я не можу дати клятву служити тобі, тому що в цьому випадку сила моя піде на спад. Як так? Запитав Радж Ахтен. Я присягнувся служити землі і нікому іншому, сказав Бінесман. Я служу деревам, коли вони цього потребують. Я служу лисицям і зайцям. Людям я служу з не меншою, але й не більшою відданістю, ніж усім іншим створінням. Але якщо я порушу клятву дану землі, якщо замість служіння їй стану служити тобі, моя сила вичерпається. Є безліч людей, які служитимуть тобі, діятимуть у твоїх інтересах, Радж Ахтен. Задовольнися ними. Іом слухала Бінесмана зі зростаючим здивуванням. Вона знала, він щойно збрехав. Він служив людям більше, ніж тваринам. Якось він сам зізнався їй, що мав таку слабкість, особливу прихильність до роду людського. На думку цілителя, це робило його негідним того, кого він вважав своїм господарем. Іом злякалася. А раптом Радж Ахтен здогадається, що Бінесман сказав неправду і покарає його. Лорд Вовк не зводив з Бінесмана пильного погляду. Жодної тіні занепокоєння не промайнуло на його чарівному обличчі, яке, як здавалося Іом, було сповнене доброти. Бінесман спокійно продовжував. Ти, звісно, розумієш, що як володар рун мусиш дбати про своїх посвячених, стежити, щоб вони не голодували і не хворіли. Якщо вони помруть, ти втратиш сили, які запозичив у них. Ті самі принципи застосовані до мене або до твоїх вогнеплетів. Поглянь, вони служать вогню, але й він своєю чергою дає їм сили. Мілорде, прошепотіла жінка-вогнеплетка, дозвольте мені вбити його. Полум'я каже, що він небезпечний. Саме він допоміг принцу Ордіну втекти. Він підтримує ваших ворогів. Світло всередині нього вороже вам. Радж Ахтен доторкнувся до руки жінки, заспокоюючи її, і запитав. Це правда, ти допоміг принцу втекти? Не відповідай йому, хотілося закричати Іом. Не відповідай. Але Бінесман просто знизав плечима. Він був поранений. Я потурбувався про нього, як зробив би це щодо кролика або ворони, а потім вказав йому дорогу в Данвуд, де він зміг би сховатися. Чому? Запитав Радж Ахтен. Тому що твої воїни хотіли його вбити, відповів цілитель. Я служу життю, будь-якому життю, і твоєму, і твоїх ворогів. Я служу життю так само віддано, як ти служиш смерті. Я не служу смерті, я служу людям, спокійно відповів Радж Ахтен. Його очі ледве помітно звузилися, обличчя раптово скам'яніло, набувши безпристрасного виразу.
Вогонь винищує, сказав Бінесман. Оточивши себе такою кількістю вогнеплетів, ти безумовно теж починаєш піддаватися цій спокусі, теж відчуваєш бажання руйнувати. Радшахтен невимушено відкинувся на троні. Вогонь також світить і дає змогу бачити те, що приховано, виголосив він. Він зігріває нас холодної ночі. У вмілих руках він може бути знаряддям добра, зцілення, наприклад. Світлі та всеславні творіння полум'я. Вогонь породжує життя так само, як земля. Так, він може бути знаряддям добра, але не зараз. Не в ці роки, які на нас чекають. І вже, звісно, творіння великого світла не з'являться, щоб виконувати твої накази, сказав Бінесман. Гадаю, для тебе було б краще, якби ти перестав вдаватися до цих сил. Він змахнув рукою в бік вогнеплетів. Тобі могли б служити інші чаклуни. Чи означає це, що ти готовий служити мені? Запитав Радшахтен. Готовий постачати моїм воїнам трави і притирання. Він усміхнувся, і ця усмішка, здавалося, осяяла все навколо. Звичайно, Бінесман допомагатиме йому, подумала Іом. Трави для хворих і поранених? Перепитав Бінесман. Це я можу робити з чистою совістю, але я не служитиму тобі. Радшахтен кивнув, вочевидь розчарований такою відповіддю. Відданість Бінесмана могла б послужити йому добру службу. Мілорде, майже прошипіла жінка-вогнеплет, перевівши погляд зі своєї жаровні на Радшахтена. Він обманює вас. Є король, якому він служить. Я бачу в полум'ї людину в короні, хоча й не можу роздивитися її обличчя. Цей король, він іде, він наближається, і він може знищити вас. Радшахтен нахилився до цілителя. Зелене полум'я жаровні висвітило один бік його обличчя, залишаючи в тіні інший. Мої вогнеплети здатні проникати в майбутнє за допомогою полум'я, прошепотів він. Скажи мені, Бінесмане, чи можеш ти зробити щось подібне за допомогою землі? Що, насправді є король, який здатний знищити мене? Бінесман склав руки на грудях і якомога більше випростався, стиснувши кулаки. Я не дружу з лордами часу, звідки мені знати майбутнє, і не намагаюся прочитати його за допомогою полірованих каменів. Однак, безперечно, ти нажив собі чимало ворогів. Але король, якому ти служиш, існує насправді? Бінесман завмер у мовчанні, заглибившись у свої думки, насупивши брови. Іом подумала було, що старий цілитель не стане відповідати, як раптом він забурмотів. Дерево і камінь, дерево і камінь, ви зі мною заодно. Метал, кров, дерево і камінь, те, що підвладне мені, що підвладне мені. Що? Перепитав Радшахтен, хоча поза всяким сумнівом розчув кожне слово старого.
Я не служу жодній людині, але ваше лорство, король і справді наближається. Король, якого покликала сама земля. 14 днів тому він увійшов у Геридон. Мені відомо це лише тому, що я спав у ланах і чув, про що шепотілося вночі каміння. Голос звернувся до мене, безхитрісний, як голос жайворонка. Йде новий король землі, він уже поруч. «Убийте його!» – разом закричали всі вогнеплети, почувши ці откровення. «Він служить вашому ворогові!» Радшахтен підняв руку, закликаючи їх до мовчання, і запитав: «Хто цей король землі?» Його очі спалахнули. Вогнеплети продовжували закликати смерть на голову Бінесмана. Йом злякалася, що Радшахтен зрештою дослухається до них. Світло в їхніх очах розпалювалося дедалі яскравіше, і коли жінка підняла кулак, він запалав, наче смолоскип. Тепер бажання Радшахтена значення не мало. Вогнеплети не зупиняться, вони вб'ють Бінесмана. Думаючи тільки про одне, як врятувати цілителя, Іом закричала: «Це Ордін! Король Ордін перетнув наш кордон 2 тижні тому!» Тієї ж миті ланцюги, якими був скутий Бінесман, впали. Він розтиснув кулаки і жбурнув у повітря щось. Жовті пелюстки квітів, висохлі корінці й сухе листя запурхали в зеленому світлі. Вогнеплети дико заволали від жаху і відступили, немов під натиском вихору квітів. Жаровня згасла, ба більше, тієї самої миті заблимали й згасли всі ліхтарі в палаті аудієнцій, і величезну залу освітлювало тепер лише бліде ранкове світло, що проникало крізь великі аркери. Коли очі Йом звикли до цього освітлення, вона спантеличено озирнулася на всі боки. Вогнеплети лежали, наче відкинуті від Бінесмана блискавкою. Вони були приголомшені, дивилися, не бачачи, і жалібно поскулювали від болю. Приміщення раптово наповнилося чистим гострим ароматом, наче туди увірвався вітер із далеких луків. Бінесман стояв, випроставшись на повний зріст і дивлячись на Радшахтена з-під кошлатих брів. Кайдани і кайданки лежали біля його ніг, як і раніше замкнені. Це виглядало так, наче вони просто зісковзнули з його кінцівок. Хоча вогнеплети з приголомшеним виглядом лежали з боків Бінесмана і мали такий вигляд, ніби відчували сильний біль, Іом під час цього нападу не відчула нічого. Квіти торкнулися її обличчя і впали на підлогу, от і все. Радшахтен, вчепившись у ручку трону, сердито і з деяким роздратуванням дивився на цілителя. «Що ти зробив?» – тихим рівним голосом запитав він.
Завадив твоїм вогнеплетам убити мене, відповів Бінесман. Вони ненадовго вийшли з ладу, тільки усього. А тепер прошу вибачення, ваше лорство. У мене багато справ. Ти ж маєш потребу в травах для своєї армії. Бінесман повернувся, збираючись покинути зал. Це правда, що ти підтримуєш короля Ордіна? Ти будеш битися на його боці? Бінесман скоса глянув на лорда Вовка і похитав головою з таким виразом, наче його злякало це припущення. Я не хочу битися з тобою, дзвінким голосом відповів він. Я жодної людини не позбавив життя. Ти глухий до поклику землі, Рачахтен. Чарівне величне древо життя розкинуло над тобою свої гілки, і листя його нашіптує тобі, але його шелест не досягає твоїх вух. Натомість ти просто спиш серед його коріння і бачиш сни про завоювання і перемоги. Зміни напрямок своїх думок, спрямуй їх на захист і збереження життя. Ти потрібен людям. Я покладаю на тебе величезну надію, Рачахтен. Хотілося би, щоб я міг назвати тебе другом. Рачахтен уважно вдивлявся в обличчя старого чарівника. Який тобі зиск у нашій дружбі? Дай обітницю землі, що не станеш завдавати їй шкоди. Дай обітницю, що будеш допомагати людям вистояти в похмуру епоху, що настає. І що я маю робити, керуючись цими обітницями? Запитав Рачахтен. Позбудься вогнеплетів з їхнім лютим бажанням знищити землю. Почни цінувати життя, всіляке життя, і тваринне, і рослинне. Смакуй плоди рослин, не знищуючи їх. Вбивай тільки тих тварин, які необхідні для підтримки життя. Не губи даремно живі створіння, будь то звір або людина. Припини цю розв'язану тобою війну, відклич своїх воїнів. Тобі є чим зайнятися. На південних кордонах неспокійно. Там раз у раз з'являються спустошувачі. Бийся з ними. Довго, дуже довго Рачахтен просто сидів на троні, пильно вдивляючись у Бінесмана. У цей час до палати увійшов служитель і приніс запалений ліхтар, світло якого осяяло задумливе обличчя лорда Вовка. Іом вловила пристрасне бажання в очах Рачахтена, і на мить вона майже повірила в те, що він дасть обітницю. Проте, коли служитель підніс ліхтар ближче, Іом побачила, що рішучість Рачахтена здригнулася, як язичок полум'я. Присягаюся захищати рід людський від спустошувачів заради його власної користі, сказав Рачахтен. Я роблю тільки те, що, як мені відомо, повинен робити. Нічого ти не робиш із того, що повинен, вигукнув Бінесман. Прислухайся до себе. Ти привласнив стільки дарів голосу, що, кажучи, переконуєш сам себе, якими божевільними не були твої аргументи. Ти обманюєш сам себе.
Серце Іом заколотилося, коли до неї раптово дійшло, що Бінесман має рацію. Рачахтена заворожували звуки власного голосу. Їй ніколи навіть на думку не спадало, що таке можливо. Бінесман продовжував так само схвильовано. І все ж ти ще в змозі змінити хід своїх думок. Ще є час. Викинь з голови божевільні ідеї. Перестань грабувати людей. Налаштуй себе на добро. Він повернувся і поквапився із залу. Звичайнісінький на вигляд, згорблений старий. І все ж у ньому не відчувалося ані найменшого страху. Начебто, подумала Йом, він просто сказав усе, що хотів, ніби це він привів сюди лорда Вовка у ланцюгах, а потім він пішов. Іом від подиву відкрила рота. Поки що цілитель був єдиним, хто цієї ночі наважився отак узяти і покинути Рачахтена. Вона зі страхом очікувала, що за цим відбудеться. Раптом Рачахтен накаже схопити старого і притягти його назад, спробує силою змусити його служити собі. Але лорд Вовк сидів усе з тим самим задумливим виглядом, спрямувавши погляд у темряву коридору, яким пішов Бінесман. Через деякий час почали оговтуватися вогнеплети, і тут якраз у палату вбіг охоронець і доповів, що цілителя щойно помітили за міськими воротами. Накульгуючи, він крокував у бік Данвуда. «Нашим лучникам на стіні нічого б не завадило застрелити його», – сказав охоронець. «Але ми не знали, як ви до цього поставитеся. Нелюди розкинули свій табір у ланах, але ніхто з них не затримав його. Накажете привести його назад?» Рачахтен насупився. Як можна було за такий короткий час опинитися так далеко за межами замку? Незбагненно. Так само, як і те, що ніхто з чудово вимуштрованих воїнів Рачахтена не зупинив старого. «Він вже біля краю лісу?» – запитав лорд Вовк. «Так, мілорде». Що він задумав? Здавалося, Рачахтен просто розмірковував уголос. Помовчавши, він додав. «Надішліть загін мисливців, нехай знайдуть його, якщо зможуть». Але Йом відчувала, що вже надто пізно. Бінесман загубився серед дерев Данвуда, стародавнього лісу, що увібрав у себе всі сили землі. Навіть найдосвідченіші мисливці Рачахтена не зможуть відшукати в Данвуді слід охоронця землі.